Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас, здається, десяте серпня. Так, секундочку, да, десяте серпня. Вчора зранку я обробив вже третій раз цю сім'ю, третім, е, якби, препаратом. Ну, не третім препаратом, а третьою методикою обробки. І зараз будемо дивитися, який тут осип кліща. Так, бачимо, я поставив два планшети, щоб застеляло всю сітку. І зараз будемо дивитися, що тут і як. Так, друзі, що ми тут бачимо? А, картина, картина яка? Так, де кліщ? Де кліщ? Друзі, а де кліщ? М-м. Не видно ні одного кліща. Оце вже, друзі, якось ні. Один є. Два. Три. Так. Три кліщики. Так, ставимо планшет на місце. Е, друзі, мене ця картина зовсім щось не радує. Не знаю чому, можливо, хтось би на моєму місці радувався, казав, що немає кліща. Але ні, друзі, кліщ є, тому що, ну, тому що саме вчора ввечері спілкувався з людиною, яка обробляла цією самою речовиною, що і я, тільки дим-пушкою, то каже, десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять впало около тридцяти кліщів. Ну, це, друзі, нормальний так результат. Тому це від мене якби не дуже далеко знаходиться людина, скажімо так. Тому, друзі, розраховувати на те, що немає кліща, е, я не буду. А буду просто думати, як, як їх обробити так, щоб дійсно кліщ впав. Тому що, ну, це не знаю, це якийсь такий результат, там по три-чотири кліщі, і це від кожного, від кожної обробки. Чим же, друзі, я проливав? Пролив, е, да, проливав, ну, виговорився вже, що я проливав. Е, ну, це не в, не в тому суть. Е, чим же я обробляв? Обробляв, друзі, амітразом, звичайним амітразом дванадцять з половиною відсотковим, е, проливом. Ну, зробив так, як воно робиться, там на е, два літри води, один кубик амітразу.
Е, я скажу відразу, що я дав чуть-чуть більшу дозу, ніж один кубик. Ну і бачимо, що кліщ якби не дуже і впав. Навіть від того, що доза була е, чуть-чуть перевищена. І, наприклад, скажімо так, е, думати, що, наприклад, речовина не діюча, <clears throat> не буду. Бо чому? Кажу відразу, тому що, наприклад, та людина, яка мені давала цей амітраз, вчора мені ввечері, кажу, дзвонила, що обробив димпушкою, тим самим амітразом, і впало там около тридцяти кліщів за декілька хвилин, ну, скажімо, за півгодину. А тут бачимо по три-чотири кліщі. Е, так що, друзі, не знаю, що думати, але сто відсотків буду щось думати, приймати якесь рішення, щоб все-таки, ну не знаю навіть, що робити. Просто не знаю, як е, побачити, чи дійсно є кліщ, чи його немає. Бо, наприклад, на бджолі, кажу відразу, що на бджолі, наприклад, я того кліща не замічаю. Ну, не, не бачу я його на бджолі. Коли передивляюся сім'ї, на бджолах я його не бачу. І падати він не падає. Тому ось така картина. Хто що думає з цього приводу, пишіть коментарі, можливо, хтось має якісь поради. Друзі, писати те, що немає кліща, не потрібно, тому що кліщ є обов'язково. Якщо є на інших пасіках, в інших людей, значить є він і у мене. Просто потрібно його якось збити. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.